Що? Я не можу піти на бенкет для віп-персон?
Ми можемо запросити лише двадцять гостей на цей банкет. Я з імператрицею вже розіслали по десять запрошень.
Чи можете ви знайти місце для ще одного гостя? Ваша величносте, ви ж здатні зробити виняток.
Цей банкет втратить особистість, якщо дозволяти винятки.
На вечірці я оголосила, що теж планую відвідати особистий вечір.
Ох, тобі слід було спершу спитати мене.
Я вважала, що було б дивно запитувати, адже я наложниця вашого величності. Але ви все ще не сказали, що я можу піти.
Пробач, Рашто, не плач. Ех. Добре, я спитаю в імператриці, чи можеш ти піти замість когось з її гостей. Ви хотіли зустрітись зі мною для обговорення деталей банкету?
Вау, сяє, блистить, вау!
Чи можете ви виділити одне місце в списку гостей?
Ще один гість? Верховний жрець Вамірей чи верховний чаклун? Калензело підтвердили свою присутність? Якщо так, то ми будемо повинні дати їм місце за столом. Навіть попросити інших гостей пересісти.
Ем, ні, я хочу, щоб Рашта відвідала банкет.
Ага.
Мені шкода, ваша величносте, але це неможливо. Відмовляти нашим гостям було б надзвичайно складно, навіть якби це були верховні жреці або чаклуни імперії. Як ми можемо попросити гостей підступити місце вашій коханці? Чому ви просите мене зробити неможливе, що навіть ви, як її коханий, не можете виконати? Останній день новорічної церемонії. Особливий банкет відбувається у залі Червоної троянди. Га. Чи до вподоби вам їжа?
Ваша величносте.
Здається, цього року він майже не ігнорує мене.
А, це так ви виконуєте справи у своїй імперії?
Перепрошую. У королівстві Луїт Імона та Імота завжди разом. Король та королева не розлий вода, так цікаво.
Ви знаєте нашу мову?
Лише кілька базових слів.
У нашому королівстві, якщо коханка Імота хоч раз попадеться Імоті на очі, то тоді вона б одразу стратила їх обох.
На жаль, у Східній імперії навіть імператриця не може дати наказ про страту без причини. І якби вона це зробила, то їй би довелось постати перед законом.
Не захищати своє – це нерозсудливо.
Може, він має на увазі те, що я не змогла наглядати за Раштою вчора? Якби імператриця Східної імперії вбила коханку лише по бажанню, то її було позбавлення титулу та загрозливість ув'язнення. Як я можу виграти від цього? Чому інші вважають мене жалюгідною? Бо Сов'єжу має коханку?
Моя королево.
Ах, принце Генрі, чи подобаюся вам?
Є дещо, про що я хочу поговорити з вами, якщо можна. А?
А?
Я прочитав листа вашої величності. Я розумію, що ви бажаєте залишити нашу дружбу лише в листуванні.
Ви знали, що листувалися саме зі мною? Як він дізнався?
Будь ласка, не хвилюйтеся, ваша величносте, це не ваша провина.
Тоді як?
І леді Рашта, і її служниця Черні знали зміст лиш перших листів. Тож я подумав, що, можливо, хтось розповів їм про них. Я чув, що одна із ваших фрейлін нещодавно почала прислуговувати леді Рашті.
А, він зрозумів, що це я, просто спираючись на цю обставину?
Ех.
Чи добре ви себе почуваєте? Виглядаєте засмученим?
Як мені не бути таким, та, кого я вважав своїм хорошим другом, ігнорує мене на публіці. У, у.
Насправді, я не маю багато друзів, яким можна було б відкрити душу. Оскільки я популярний, то у мене багато приятелів, і я завжди оточений людьми. Тож ви можете подумати, що я ніколи не почувався самотньо, як принц Західного королівства та наступний в черзі на трон, я не маю нікого, кому можу дійсно довіритися. Тому що я завжди маю пам'ятати про те, як інші люди бачать мене.
А, тож я не єдина, хто почувається так.
Саме тому я радий, що маю можливість вільно поділитись думками із вами. Не як принц, а як я. Особливо тому, що ваша величність не зважає на мій титул.
Я почуваюся так само. Мені важко довіряти комусь, бо я була кронпринцесою з народження. Я розумію, як ви почуваєтесь, проте листування є доволі задовільним заняттям.
Розмова віч-на-віч набагато приємніша, моя королево. Я міг би навіть Сов'єжу назвати сучим сином, якщо це допоможе.
<laughs> Сов'єжу сучий син?
Але я все розумію, ваша величносте, і буду тримати нашу дружбу в таємниці. Тільки, будь ласка, не ігноруйте мене, якщо ми випадково зустрінемось. Я не благатиму вас проводити із зі мною більше часу, крім цих випадкових зустрічей. Все, що прошу, не уникайте мене.
Я заздрю чарівному срібному волоссю і темним очам леді Рашти. Чи не нагадує вам її елегантність конвелії?
Банкетний зал.
Оскільки ні імператриці, ні герцогині Туані тут немає, то я відчуваю себе світською львицею.
Перше, ніж я стала коханкою, моя краса була для мене прокляттям. Але в палаці все інакше. У мене є захисник, і ніхто не може завдати мені шкоди. Леді Рашто, чи ви не говорили, що вас запросили на спеціальний банкет? Ах, ну, я відмовилась від запрошення. Я вважаю, що для нашої імперії було б краще, якби хтось відомий представляв вас замість мене. О, ви занадто розумні, щоб залишатися просто коханкою. Я згідна, коханки інших імператорів зовсім не цікавились державними справами, але ви інша. Ви дуже мила. Ви схожі на прекрасну квітку, яка розквітла, щоб прикрасити буденність Східної імперії. Пані Рашто, Рашта.
Леді
Це правильно, що я роблю все, що в моїх силах, щоб допомогти імператору. Я тут теж леді. Ніхто не насмілиться погрожувати мені, а? Ах, це, це неможливо. Як? Чому? Леді Рашто, з вами все гаразд? Виглядає нездорово. Чому цей чоловік тут? Далі буде.